Доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися Комишуваху. Комишуваху. Давайте подивимось. Так. Зараз. Нагадаю, Комишуваха — це Запорізької області. Дивимось. Комишуваха. Комишуваха. Так, давайте перше, що я подивлюся, оскільки Комишуваха, подивлюся, окупована ця територія чи ні. Тому що я не знаю, де ця Комишуваха і взагалі. Так, Комишуваха Запорізької області. Це окупована територія. Ні, карти кажуть, що не окупована. А де вона хоч знаходиться? Десь близько великого міста. Запоріжжя. Да. Так, дивіться, Комишуваха десь знаходиться біля Запоріжжя. Я не дивлюся карту, я просто хочу на картах це все швиденько, тому що не маю часу роздивлятися. Окупована, не окупована, мені легше задати там питання, вони мені все відповідають. Єдине, що кажуть, що там якась, як, знаєте, якась територія, що дуже, дуже обстрілюється. Прям капець як обстрілюється. Як просто, ну, там ситуація дуже. Слухайте, а там щось повинно було бути от недавно обстріляно. А ну почекайте. Діти. Ой-ой-ой. Це повинно школу вони повинні. Чи розбомбили от недавно, чи розбомблять. Тому, ну, обережно. Це було вже. Так, це було. Значить, недавно була розбомблена школа вообще в хлам. Просто в хлам. Тому що карта смерть каже, що, ну, вона непридатна, да, ця будівля була у вас. Да, розбомблена вообще в пух і прах. Так, що буде в Комишувахі? Так, Комишуваха. Ну, така ситуація буде продовжуватися, щоб ви розуміли. Нічого не зміниться. Поки що нічого не зміниться. Оте все, що стрілялось, воно все буде. Запоріжжя долітає, не долітає. Я так розумію, що там ще якась там Якесь там місце недалеко від вас, що там теж стріляють, капець. Але ви все-таки залишаєтесь під українським прапором. Отак скажу. Ніхто у вас нічого не візьме, але дуже буде, ну, така. Ну, не можу сказати, що сіра зона, але дуже важка така ситуація у вас. Дуже важка. Так, просили подивитися Новомиколаївка. Новомиколаївка Запорізької області. Давайте подивимось. Новомиколаївка. Так, це українська територія. Українська. Це не окуповане. Так. Ситуація, ну, трошки важкенька буде, бо поряд десь будуть прильоти. Поряд. Не до вас, до вас якось воно не, ну, немає прильотів у вас. Новомиколаївка. От я не бачу Новомиколаївки ніяких прильотів. Єдине, що десь поряд, десь теж можливі прильоти. Але у вас все, ну, якби, ну, важко, ну, в плані того, що, ну, так всім важко, люди. Якось зі світлом проблеми. Ну, Новомиколаївка, взагалі я не знаю, чого ви боїтесь. Ні. Там якась у вас буде смерть якоїсь там відомої жінки у вас в селі. Якась така жіночка буде. Але то, ну, я так розумію, що, можливо, і причасний до військової справи, можливо, якась там людина, яка... Так, далі. Просили подивитися по... Боже, як воно називається? Варварівка. Варварівка. О. Так, Варварівка. Варварівка, господи, де ж та Варварівка ще? Так, село якесь, я так розумію, Варварівка. Так, Варварівка.
Щось мені по Варварівці не подобається. Я так розумію, що прильоти туди прилітає. Да, там прилітає. Так, Варварівка — це не окупована територія, але дуже-дуже-дуже близько до. Ну, сіра, не сіра, ну така. Ні, не сіра зона. Але дуже така складненька ситуація по Варварівці, бо там прилітає капець. Боже, з якої сторони вона хоч, та Варварівка? Якесь таке місто поряд повинно бути, куди от прилітає все. <laughs> Запоріжжя. Ні, це не Запоріжжя. Господи, що це ще там? Ой, місто це окуповане. Ні, не окуповане. Так, що в нас за місто є? Так, не окуповане в Запорізькій області. Ой, господи, думай. Так, Оріхів. Недалеко, але не Оріхів. Гуляйполе. Да, Гуляйполе. Значить, Варварівка повинна бути біля Гуляйполя. Біля десь недалеко. Я не знаю, скільки там. Ну, можливо, там якісь. Ну, прям, ну, не знаю, прям. Як далеко вона повинна бути, та Варварівка. Але щось туди прилітало і нанесло великий, великий прям дуже-дуже-дуже великий ущерб. Урон такий. Тому, ну, от тримайтеся. Дивіться, все, що говорили, все, що писали, я подивилася, частину подивлюся. Там ще Добропілля писали, і, ну, дуже багато ще було. Я зроблю, не переживайте. Зроблю відео, просто, ну, чесно, ну, почекайте трохи, нема часу. Трошечки звільнюсь, зроблю. Всім дякую за увагу, всім тримайтеся, всім тихого тижня. Дякую і до побачення.